Так, друзі, щоб кури у вас неслися зараз у цей період, потрібно відокремлювати їх, так якось я утримую. Відокремлюєте їх, ніякого зараз їм не подвір'я, тепле приміщення, щоб підстилка на підлозі була, постійно харчі, включене хай буде світло, там обичний економ лампочки вкрутили і все. І водичка, постійно чистенька водичка, проглистовуйте, обов'язково пропоїть ліками, щоб ніякої не інфекції не було, нічого. Якщо ви там щось ще хочете з яєць інкубатори позаставляти, то все должно бути якісний виход. А щоб був якісний виход, то потрібно ж, звісно, щоб курка у вас була здорова. Отак їх утримуйте. Вони виходить який принцип, як і на фабриках. Вони поїли, сидять, поїли, сидять. Вони не будуть нічого у вас жирніть, менше кукурузки, більше пшенички. І зараз дуже гарно мішанки. Робіть їм оці мішанки, можна і макухи додати, а краще кукурузка, пшеничка, варіть їм кашку. Я ось у кормушечки їм насипаю раз у день, можна їм давати, там неділю-дві погодуйте, в кого яка можливість. Можна і на постійній основі покормити їх кашкою. І будуть вони вам тоді нести яйці і все. Що ще хочу порекомендувати. Коли відокремлюєте отак курей, вибирайте якісних. Якщо десь якась там хрома є з обскубленою задницею, не жалійте таких курей, або пускайте їх на бульйон, або відокремлюйте, підгодовуйте їх. Якщо немає толку, вирізайте їх і все. Бо коли ви в отаку кількість курей пустите якихось там три-чотири калічні, вони будуть або скупти других, або ці кури будуть скупти їх, будуть добивати. Бо курка тільки бачить слабу курку, вони забивають. Також підсаджуйте не агресивних півнів, півень повинен бути. Хай він і в зимній період і не потрібний, але хай з ними буде, хай звикає, хай кури звикають, щоб як господар у курочок був. Тож і будуть тоді і яйця, і буде вам і успіх з вітамінами. Зараз дуже мало ж вже вітамінів, якщо вони так сидять у вас в загородці, не мішайте отих кальцій їм чересчур, можна там і ракушку їм кинути, або оце якось чудо. Там уже є усі вітамінна добавка, все, що їм потрібно, сухий корм підмішали, вони поїли.
Знесли вам яєчко і, і буде в цьому успіх. Це все є в наявності, всі ліки, все, ви знаєте, можете зателефонувати або написати мені на Viber. Тож, е, отака е, рекомендація. Півнів, е, звісно, вже в цей період теж відокремлюйте. У мене вже так усе, вони там гуляють на подвір'ї. А курочок краще утримувати ну, в таких умовах, то я ж буде. Якщо вона зараз вільно у вас буде по подвір'ї гуляти, і мерзнуть буде, ну, вони, вони зараз втрачатимуть енергію. Якщо ще кури у вас перехворіли е, захворюванням і пішли у зиму е, не повністю е, розвинуті, то, звісно ж, ви ж яйця не, не побачите. Якщо майстер Грей курочка там уже три кілограма набрала, вона вже, звісно, і буде вам яйце приносити. А якщо пішла два кілограма, то ніякого успіха не буде. А то відокремлюйте їх, тримайте на одному місці, ніякого їм подвір'я, годуйте, я ж кажу, водичка, ліки, вітаміни, і будуть вони вам нестися, і зиму однесуться, літо однесуться, і буде вам успіх. А отих усіх інвалідів, по-простому тих усіх рахідів, відокремлюйте, вбирайте і не мучайтеся з ними. Те, що е, повинно вирости, воно вже виросло. Те, що не виросло, е, воно вам у господарстві вже не потрібно. Тож, отака рекомендація. Тож, займайтеся.